Українці кияни вітаю вас. Це Олексій Шевчук, Київський новинар, і чергова порція новин саме про Трампа та Сполучені Штати Америки. У вас очікує нижче. Отже, поговоримо про те, що відбулося після інавгурації. Трамп виходить з всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що вони неякісно представляли і захищали інтереси громадян Сполучених Штатів Америки під час ковіду і порушили всі протоколи. Трамп створює центр по боротьбі з раком і залучає туди величезну кількість інвестицій і дає це все на управління штучному інтелекту. Власне, штучний інтелект буде основним, який буде боротися з раком. Трамп дає 100 днів своєму спецпосланцю Келогу для того, щоб завершити війну в Україні. Трамп зараз робить Надважливі кроки, які говорять про те, що він буде інвестувати в штучний інтелект близько 500 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Трамп зараз веде себе як потужний бізнесмен, який розглядає світову економіку як велике підприємство. І я думаю, що він зробить не тільки «Make America Great Again», він зробить і світ again, і нарешті війни зупиняться. Мага. Віримо в Трампа. З вами Олексій Шевчук заме цікаво і не соромно. Ось так треба поговорити про наслідки інавгурації, а не обговорювати лук Цукерберга.